Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Сьогодні, друзі, вирішив виїхати на коп. Останнім часом ми вже другу неділю з друзями нікуди не їздимо. Знаєте, ліс заріс, погано в лісі, комар достає, все таке, а поля засіяні. Тобто у нас зараз таке міжсезоння. І ось я недалеко від свого будинку вирішив виїхати, думаю, хоч якихось совєтиків покопаю, вже хочеться, друзі, вже хочеться, вже, знаєте, воно, а як хочеться, це хуже, ніж болить. І ось сьогодні я похожу вдоль траси по таким от канавкам. Це такі канавки завжди освіжаються. А якщо вона освіжилася, значить можуть бути ще якісь тут знахідки. А там пройду трошки далі, друзі, покажу вам щось цікаве сьогодення. Ну, як ви вже знаєте, другий рік у нас іде війна з російським фашизмом. Нікуди ми не дінемося від цього. Потрібно воювати, і ми будемо воювати. Тобто вони почали, ми будемо закінчувати цю війну. Так що, друзі, побажайте мені успіху, піду трошки відпочину, погуляю, покопаю. Друзі, ви тільки погляньте, ось я там стояв, показував тільки що початок мого пошуку. Відійшов, ну, метри 4 від цієї дороги, да? Чіткий такий сигнал. Копаю і дивіться, що тут. Дивіться, що тут. Патрони. Обойма, дивіться. Ціла обойма. Я так розумію, німецькі патрони. Винтовка К-98. Що ще трошки баднув. Це ж надо так. І сигнал такий чіткий-чіткий був. Ну, от вам реально перша знахідка. Зараз давайте ще раз прибором провірю, тому що такі знахідки бувають не поодинокі. Ні, нема. Це від лопати. Ні, немає. Як ви вже зрозуміли, друзі, сьогодні я копаю прибором Гетьман. Прибор працює на 13-й частоті. Така універсальна частота між монетною і між скіфськими наками, скажімо так. Так що прибор достойний, я так думаю. Це прибор уже нашого українського виробництва. Тобто така назва Гетьман. Ну, от таке. Ну, кажуть, що це раніше був Вікінг, не знаю. У мене їх не було, цих приборів. Це я його взяв на тестування. Сьогодні я третій раз з ним виїхав. Так що подивимося далі, друзі. Висновки робити ще рано.
Чергова знахідка, друзі. Якийсь монітос, але зовсім не зрозуміло, що за монітос, друзі. Дуже вона загажена. Треба чистити, щоб зрозуміти, що... Ой, десь впала. Ага. Треба почистити, щоб зрозуміти, що за монетка. Ну, однозначно, скоріше за все, це, друзі, совєтик. Мабуть, совєтик. Взагалі нічого не видно. Знаєте, треба трошки почистити. Ну, зараз немає часу чистити. Ведемо пошук. Час, як завжди, на копі не гаєм. Йдемо далі. І ось рядом буквально тут я викопав патрони в обоймі. Трошки пройшов і на тобі якийсь совєтик. Так що йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Прогуляюся трошки отуди, от, по возвишеності по цій. Друзі, сигналів дуже багато різного шмурдяка, желізки, осколки саме від снарядів, осколки з минулої війни, яка була ще 75 років назад, закінчилася, верніше 75 років назад, це Друга світова війна. Так що тут колись йшли війська до Черкас, до визволення Черкас наші війська йшли і стояли німецькі позиції. Була переправа Дніпра, отам звідси десь кілометрів 10-15. І ось, друзі, чергова знахідка, от такий малесенький монітосик. Питався почистити, погано чиститься, але видно, що це 10 копійок після реформи 1979 року. От такий дісюрік малесенький. Так я і хожу. Тут на цій возвишеності місце таке непогане, лобне. Так що йду туди далі. Ось, друзі, черговий непоганий сигнал такий. Ці ямки викопав і вже ось тут десь 54, 56, 58 б'є. Це однозначно кольоровий метал, друзі. Перед цим було багато чернини, я вже вам не став показувати її. Так що давайте подивимося, що це. Десь щось є. Є, друзі. Єсть. Щось єсть. Опа. Ха-ха. А це вже ранній совєтик, друзі, попав. Дивіться, яка одна копієчка. А піщаний ґрунт, вона зберігається прекрасно в такому ґрунту. Так що одна копієчка. Ранні совєти. Йдемо далі. Погода сьогодні дуже прекрасна. Сонечко, жарко. Це дивіться, зараз ранок. 9 ранку і вже жарко. Зараз у нас така погода устаканилася. Більше 30 градусів кожен день.
Тобто непогано, якщо живеш отак недалеко від Дніпра, то непогано, а в самому місті жара дуже страшна. На асфальті все пече, коротше кажучи. Так, ідемо далі, друзі. Місцевість така непогана. Так що пішли. Ще одна знахідка, друзі, з Другої світової війни. Отакий алюмінієвий взривак конусний. Ну, це, скоріше всього, від міни літучки. Отаке, а било прекрасно. Било так, що, знаєте, навіть хотілося включити камеру в онлайні викопати, але ж бачите, що викопав. Зовсім не монетка, зовсім не цікаве. Отакий шмурдячок. Так що йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, подивіться, куди я дійшов. Як я вже казав, хожу недалеко від траси. Ну, це вже не Другої світової окопи, це вже сучасні, друзі. Отаке. Тут нічого секретного вже немає. Так що можна показати. Це ми готувалися до російського фашизму. Слава Богу, дякувати Богу, вони сюди не дійшли і вже не дійдуть. Отаке я побачив тут. Ну, зараз, знаєте, погуляю на цих отвалах. Оце окопи, а це отвали. От на цих отвалах може бути що завгодно. Тим паче, що ці окопи, як ви бачите, вириті на глибину більше, ніж 1,5 метра. Так що погуляю, подивлюся, що тут може бути. Це якби друга лінія, отам ще йде перша лінія, я так розумію. Ну, погуляємо, подивимося. А ось, друзі, і чергова гільза гвинтівки К-98 німецька. От таке тут попадається. Сигнал, знаєте, був чудовий, такий било на совєтік. Також десь 68-70. Копати треба однозначно, тому що ти не розумієш, що там може бути, а може бути що завгодно. Ну, однозначно кольоровий метал. Так що в карман положимо, а там побачимо. Діло в тому, що такі знахідки я також забираю. Ну, знаєте, як уже викопав, ну чого ж його не забрати? Кольоровий метал. А за рік отакий гільз кілограм 5 назбирується. Знову ж здаєш на металобрухт і такий хоч трошки окупає Затрати по бензину. Так що пішли далі, друзі. Отак от далі тут це все видно. Скамеечки, столики, отакі от позиції. Там видно, чи душ був, чи то туалет, не знаю. Ну, отаке. Вловив розрив між окопами і пройшов, тому що цей окоп ще й переступити не так просто. І тепер чисто по отвалам похожу. Ось, друзі, прямо зверху лежав. Ну, хто знає, той знає, що це. Це цинк від патронів. Ну, на жаль, це вже, друзі, сучасна знахідка сучасної нашої війни. От таке от. От таке от лежить. Тобто тут він вже був розпечатан, готувалися до гіршого. Богу дякувати, все минулося. Богу дякувати і дякувати нашим ЗСУ. Все з Черкасами пройшло благополучно. Так що отака тут бесідка, отакі столи. Пройдемо трохи далі, друзі. Ось, друзі, так я тут гуляю. Тут гуляти добре, тому що тут вирубаний весь чагарник. Ось бачите, там воно все скидано, трошки загорожено. А тут чистенько гулять можна. Так що, друзі, дивіться, що я підняв. Знаєте, навіть не чекав на таку монетку тут. А це імперія, друзі. Дивіться, 2 копійочки. Формат Миколи II. Отака знахідка. Ну це ж надо так, да? Ну, знаєте, взагалі в лісі можна знайти все, що завгодно. Люди і раніше тут гуляли, і грибники, і так просто відпочивали люди. Так що знахідки є різноманітні. Так що є у мене сьогодні вже навіть імперія. Куча гільз. До того ще я вже не показую, в кінці покажу, тому що розумію, що це не цікаво. Так що, друзі, йдемо далі. Беремо свого гетьмана, йдемо далі. Ось, друзі, черговий непоганий сигнал. І зараз будемо дивитися, що це. 75, 69. Це вже б'є конкретно щось кольорове, друзі. Так що давайте по шкалі видно, що воно зовсім не глибоко. Я копнув, в сторону кинув і сигнал чіткий став. Десь. О, щось є. Щось є, друзі, дивіться. Дивіться. О, ай сохранчик. Ай сохранчик. Що значить?
Ліс сухий, пісочок, сухий ґрунт. От такий трюндель, такі 3 копійочки. Дивіться, наче тільки вчора з обороту, 1937 року. Ранні, ранні совєтики. На сонечку аж блистить. Так що забираємо цей монітосик, друзі. Гуляємо далі. Бачите, тут ніхто ніколи не ходив. Тут було не цікаво, а цікаво стало, коли оце отакі от окопи тут зазвичай появилися. Вирубка лісу пройшла. Чистенько гулять можна. А там далі зайдеш, так там такі чагарники, що навіть не пройти, і комара повно. А тут красота, навіть комара немає. Так що погуляємо ще годинку-півтори і на цьому достатньо, думаю. Ось, друзі, гуляв уже, мабуть, півгодинки, хвилин 30, нічого нема, нічого цікавого. Шмурдяк, шмурдяк, гільза, отаке. І ось натрапив отака невеличка ямка. Ну, почти зверху було, друзі, дивіться, в одній ямці дві монетки. Ну, правда, пізні, пізні совєти, отаке. Спочатку одну витягнув, провіряю, як завжди, свою ямку, а це треба завжди робити, друзі. У мене таке було, що в своїй же ямки на другий коп, коли приїжджаю, я там же копаю таку саму імперію. Так що зараз я вже провіряю. І дивіться, дві монетки, 2 копійки. Одну трошки цокнув ось його, з гурта видно її. Дві монеточки по одній копійки. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Прогулявся я по окопам. Ну, глибина 1,5 метра, друзі. Взагалі навіть сигналів немає. Ну, а в принципі, що там може бути на такій глибині, да? Так що йдемо далі. Ось, друзі, впіймав на такій от дорожці непоганий сигнал. Подивіться. 75, 73, 74. Знаєте, навіть якщо це буде шмурдяк, то вже викопаю, покажу в онлайні хоч що це. А може бути що завгодно, друзі, що завгодно. Навіть і пробка. Так що дивимося. Так. Тепер дивимося в ямки ще, чи вже викопав. Ага, зверху. Зверху, зверху. А ну ж де воно? Ну, давайте вже будемо далі будемо піном шукати. Ой. Ну, так і знав, друзі. Пробка, бачите, що таке доріжка, що таке тут. Тут якби така поляночка всього. Тобто хтось однозначно відпочивали зі спиртним. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, поїхав автомобіль, УАЗик бортовий поїхав, тільки що приїхала людина. Каже, лісова охорона, все таке, каже, будь ласка, закопуйте ямки. Каже, однозначно. Каже, ми не проти, що ви ходите, це, понятно, відпочинок, каже, ну, просто закопуйте за собою ямку. А я якраз тут копав, друзі, якраз при ньому закапував, все, так що інциденту взагалі і не було. І людина поїхав далі. Побажали гарного дня друг другу і все. Вийшло нормальне порозуміння, скажімо так. Так що, якщо ви ведете себе на копі чемно, закопуєте за собою ямки, не ходите там, де не потрібно ходити, а просто ліс, окрай міста, це нікому не цікаво, так що не буде ніяких проблем, друзі. Беру свій гетьман і йду далі. Ось, друзі, сьогодні я вже відкопав. Знаєте, походив десь годинки 3-4, де більше. Вже робиться дуже жарко. Вже обід, жара така, що навіть в лісі, навіть ходиш де тіньок, де сонце, і то тяжко, тяжко ходити, друзі. Так що буду вже збиратися. Я вважаю, сьогодні я вже відпочив. Копаємо зараз дуже рідко, тому що нема де копати, друзі. Ліс заріс, комар в лісі, все таке. Поля засіяні і фактично виходимо, щоб вигуляти прибор. Так що свій прибор, не свій, верніше, а той, що взяв тестити прибор Гетьман, я сьогодні трошки вигуляв <laughs> і покажу сьогоднішні знахідки, друзі. Ось це з розряду шмурдяка. Отака спочатку випала ціла обойма, але поки в карман положив, друзі, вона прямо, прямо розсипається вже. Була така ціла обойма, вона гнила, металева, і отакі от патрони. І гільзи, крім того. Отаке. Це я показав. Ховаю це в карман.
І вже буду показувати монетки, друзі. А з монеток я сьогодні викопав отаке от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість совєтів. Не знаю, правда, оце яка шоста. Совєти чи не совєти, ну, скоріше за все. <coughs> Ой, будь здоров, спасибо. Скоріше за все, совєти. І от така 2 копійочки формат Миколи II вистрілила. Знаєте, навіть не думав, що таке можна буде тут щось знайти. Але, як я вже повторюсь, як я вже казав, взагалі в лісі можна знайти все, що завгодно. Все, що завгодно. Особливо кошелі попадаються в лісі. Скільки нами піднято було кошелів, і царських кошелів, і радянських, все таке. Кошель — це ми так на своєму жаргоні називаємо кошельок. Тобто в одній ямці кучка монеток. Це вже ми вважаємо, що це кошельок. Може, просто не кошельок, може, вони були в якусь ганчірку замотані чи ще щось, а інколи попадаються навіть остатки кошельків. Так що отак сьогодні я, друзі, вигуляв прибор Гетьман. Прибор непоганий. Трошки штанга аби була крепче, було б безумовно краще. А так все гаразд. Так що вигуляв, відпочив і їду додому. Чого я відео не знімаю біля автомобіля? Автомобіль в мене стоїть на трасі. Ну, щоб менше очей бачили, знаєте, а то всі ж дивляться, траса така живуча, транспорт взагалі капітально ходить тут. От я сюди зайшов, думаю, попікаю тут, зніму тут фінальну стадію свого пошуку. А там просто кинув прибор машину, сів, розвернувся та поїхав додому. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба.